Джордж Орвелл, 1984. Глава 1. Стояла ясна та прохолодна квітнева днина. На годинниках пробило 13-ту годину. Вінстон Сміт, притискаючи підборіддя до грудей, щоб сховатися від підступного вітру, швидко ковзнув крізь скляні двері великого панельного будинку, що звався «Перемога», але недостатньо швидко, щоб завадити вихру з піску та пилюки увійти разом з ним. У вестибюлі тхнуло вареною капустою та старими драними килимками. В одному з його кінців був кольоровий плакат, завеликий, щоб розташувати його всередині квартири, пробитий кнопками до стіни. На ньому було зображено лише величезне обличчя, більш ніж метр завширшки, обличчя чоловіка приблизно 45 років, з масивними чорними вусами та привабливо суворими та прямими рисами обличчя. Вінстон пішов сходами. Не було сенсу намагатися піднятися ліфтом. Навіть у найкращі часи він працював лише зрідка, а відтепер черговий електрик вимикав його взагалі під час світлового часу доби. Це була частина політики заощадження під час приготування до тижня ненависті. Квартира знаходилася на сьомому поверсі, і Вінстон, який мав 39 років та варикозну виразку на правій щиколотці, йшов дуже повільно, відпочиваючи по декілька разів під час ходження. На кожному поверсі навпроти ліфтової шахти зі стіни пильно дивився плакат з величезним обличчям. Це було одне з тих зображень, які створені так, щоб очі невідривно слідкували за тобою, куди б ти не пішов. Старший брат наглядає за тобою, промовляв напис під зображенням. Всередині квартири солодкий та принадний голос диктував перелік цифр, що якогось стосувалися виробництва чушкового чавуну. Цей голос лунав з видовженої металевої тарелі, що нагадувала поблякле дзеркало, та була вмонтована в поверхню стіни праворуч. Вінстон повернув вимикача, і голос дещо вщух. Однак слова, що лунали, що можна було розібрати. Цей прилад можна було приглушити, але не було жодного способу вимкнути його повністю. Він підійшов до вікна. Маленька, квола фігурка його худощавого тіла лише підкреслювалась блакитним спецодягом, що був уніформою його партії. Його волосся було яскраво світлим, його обличчя було природньо рум'яним та життєрадісним. Його шкіра була огрубілою від господарчого мила та тупого леза бритви та вкрита крижаною маскою зими, яка щойно скінчилася.
Назовні навіть крізь скло закритих вікон світ виглядав замерзлим. Вниз по вулиці маленькі викрики вітру спірально витанцьовували пилом та рваним папером, і незважаючи на те, що яскраво світило сонце та небо було кричуще блакитним, там усе здавалося знебарвленим, окрім плакатів, розвішаних ніби у п'яному делерії усюди. Чорновусе обличчя пильно спостерігало, домінуючи на кожному закутку. Один з них знаходився безпосередньо на стіні будинку навпроти. «Старший брат наглядає за тобою», – казав напис, доки темні очі зазирали глибоко у єство Вінстона. Нижче по вулиці висів ще один плакат, обідраний з краю, що гарячково тріпотів на вітру, почергово показуючи та ховаючи одне єдине слово – «Інгсоц». Набагато далі звідси гелікоптер плавно ковзав поміж дахів, ширяючи, немов трупна муха, стрімко рухаючись геть по кривій. Це був поліцейський патруль, що шпигував по людських вікнах, але патрулю було байдуже, хай там як. Тільки поліції думок було не байдуже. За спиною Вінстона голос телезахисту все ще белькотів про чушкуватий чавун та про перевиконання 9-го трирічного плану. Телезахист приймав та транслював одночасно. Будь-який звук, який видавав Вінстон, навіть тихіший за найтихіший шепіт, буде записано ним. Більш того, впродовж усього часу, що він залишається у полі зору, який контролюється металевою таріллю, його буде не тільки добре чутно, а ще й добре видно. Звісно, не було жодного способу дізнатися, чи спостерігають за вами саме у цей проміжок часу. Проте як часто чи згідно якої системи поліція думок смикає за будь-який з персональних лялькових дротів, можна було лише здогадуватись. Можливо, навіть, що вони слідкують за всіма постійно, але вони могли обрати навмання і смикнути саме твій ляльковий дріт у будь-який час, коли вони цього забажають. Ти мав жити, і ти жив за звичкою, що перетворилась на інстинкт, що кожен звук, який ти видаси, буде записано, та за виключенням, коли ти у пітьми, кожен твій рух буде ретельно розглянуто. Вінстон залишився стояти спиною до телезахисту. Так було безпечніше, одначе він добре знав, що навіть по спині можна багато чого дізнатися. За кілометри звідси Міністерство правди. Місце його роботи височіє, немов біла і простора вежа посеред замурзаного краєвиду. Це, думав він з однозначною огидою, це був Лондон, головне місто злітно-посадкової смуги 1, третя з найбільш населених провінцій Океанії.
Він відчайдушно намагався витиснути з себе хоча б трохи дитячих спогадів, які б дали змогу дізнатися йому, чи завжди Лондон був таким, чи були там завжди ці веренви гнилих та трухлявих домів в стилі 19 сторіччя з їхніми боками підкріпленими дерев'яними балками, з їхніми вікнами, забитими картоном, та з їхніми дахами з гофрованого заліза, з їхніми божевільними та розхристаними палісадниками, що провисають на всі боки, і розбомблені місцини, де пилюка зі штукатурки вихоріє у повітрі та зніт безладно поріс по купі рваного каміння. І місця, де бомби пошматували значні ділянки, на яких з'явилися огидні, брудні та нижчі колонії дерев'яних гуртожитків, що швидше схожі на курники. Але все було марно. Він ще пам'ятав, точніше не пам'ятав, ніщо нагадувало йому про його дитинство, окрім серії нерозбірливих та незрозумілих яскраво жвавих картинок, що виникали несподівано без жодних на те причин. Міністерство правди, Мінправда, мовою новосуржу. Новосурж – це офіційна мова Океанії. Щоб зрозуміти її структуру та етимологію, дивись додаток в кінці книги. Я про нього розповім трішки пізніше. Разюче відрізнялась від будь-яких інших об'єктів у полі зору. Це була жахливо величезна пірамідальна будівля з блискучого білого бетону, що здіймалася, тераса за терасою на 300 метрів угору. З того місця, де стояв Вінстон, було дуже легко прочитати елегантно витиснені на його білій поверхні три гасла партії: «Війна – це мир, воля – це рабство, байдужість – це сила». Я думаю, щось це вам трішки нагадує, так? Міністерство правди містило, як казала плітки, 3000 кімнат від першого до останнього поверху та, відповідно, за розміром розгалуджену підземну систему.